П'ятий день. Додаткові приклади до теми площа трикутника. Обчисліть площу рівнобедреного трикутника, основа якого дорівнює 6, а бічна сторона 5. Рівнобедрений трикутник – це трикутник, у якого дві однакові сторони. Навіть якщо не вийшло одразу так правильно намалювати, умовно. Нам відомо, що його бічні 5 і 5, а основа 6. Для того, щоб порахувати площу, ще додатково намалюємо висоту. Трикутник у нас рівнобедрений, тому висота, проведена до основи, вона є і бісектрисою, і медіаною. Тобто, наприклад, відрізочок КЦ, він дорівнює половині АЦ, тобто 3. За теоремою Піфагора для трикутника БКЦ, бо він прямокутний, легко знайти висоту БК. БК, як ви пам'ятаєте, то корень квадратний з гіпотенузи в квадраті відняти відомий катет. Корень із 25 відняти 9 буде 16, корінь із 16, тобто 4. Або це найвідоміша Піфагорова трійка 3, 4, 5. Площу рахуємо за першою формулою. 1 друга висота на сторону, до якої вона проведена. Чому саме ця формула? Бо в цій задачі вже ми знайшли висоту і в нас є сторона. Площа трикутника АБЦ в такому випадку 1 друга 6 на 4, тобто 12. Отут скоротили, тут 3, 12. Відповідь Г. Дві сторони трикутника 12 і 4 кореня із 2. Малюємо довільний трикутник. Підписуємо АБЦ. Дві сторони 4 кореня із 2 і 12. Кут між ними 45 градусів. Знайти площу. Дві сторони, кут між ними. Друга формула. Одна друга добутку сторін на синус кута між ними. Підставляємо. Площа трикутника АБЦ. 1 друга 12 на 4 кореня із 2 і на синус 45.
На 2 скоротили, 6, 1. 6 на 4 – 24 корені з 2. І синус 45 корень із 2 навпіл. Скоротили ще на двійку. Маємо 12 на корень із 2 на корень із 2. Корень із 2 на корень із 2 – то двійка. Відповідь 24. Відповідь В. Знайдіть площу трикутника АБЦ, у якого кут С 135 градусів, БЦ 4, HC 8 і AH – це висота нашого тупокутного трикутника. В тупокутному трикутнику в ньому дві висоти отак от приходяться на подовження сторони, а одна буде всередині. У нас є кут, у нас є одна сторона, бажано знайти іншу сторону. Тоді ми легко за другою формулою знайдемо площу. Тут не складно. Якщо кут BCA 135, то суміжний з ним буде 180 відняти 135, 180 відняти 130, 50, відняти 5, 45. О, а тепер вже легко і знайти нам сторону АС. Можна сторону АH, і тоді за першою формулою. Все одно, як тут шукати. Ну, давайте, наприклад, так буде навіть скоріше. Ми з вами знайдемо AH. Дивимося на прямокутний трикутник AHC, кут H дорівнює 90 градусів, і за означенням тангенса. Тангенс кута С – це відношення протилеглого катета AH на прилеглий катет CH. Тангенс 45 то одиничка. Ви дивитеся в табличку, тангенс 45 градусів дорівнює 1. AH ми поки що не знаємо. CH за умовою 8. Маємо пропорцію, з якою легко знайти, що AH дорівнює 8. Тоді за першою формулою площа трикутника АБЦ дорівнює 1 друга добутку сторони на висоту до неї проведеної. 1 друга 4 на 8. Скоротили на двійку, маємо 16, відповідь Г. Сторони трикутника завдовжки 8 і 10 утворюють тупий кут.
А, Б, С, 8, 10. Знайти величину цього кута, якщо площа трикутника дорівнює 20. Ми можемо порахувати площу за другою формулою. За другою формулою площа трикутника АБЦ дорівнює 1 друга А на Б на синус кута між ними. Тобто 20 дорівнює 1 друга 8 на 10 і на синус кута в нашому випадку А між ними. Скорочуємо. 20 дорівнює 40 синусів А. Звідси синус А, щоб знайти, треба все поділити на коефіцієнт, який біля синуса, тобто на 40. 20 ділене на 40 – це 1 друга. Якщо ви подивитеся в табличку, синус дорівнює 1 друга, якщо кут дорівнює 30 градусів. Або у нас же тупий кут, ми також про це будемо докладно розмовляти. Формули зведення в тригонометрії дають нам змогу стверджувати, що у синусів суміжних, синуси суміжних кутів рівні. Тобто це синус кута суміжного до 30, тобто 180 відняти 30, тобто 150. У них синуси однакові. З того, що синус дорівнює 1 друга, сказати, який кут, ми не можемо однозначно, бо таких кутів багато. А от те, що нам сказано, що це тупий кут трикутника, то ми вже розуміємо, що кут у нас 150 градусів. Бісектриса прямого кута прямокутного трикутника ділить гіпотенузу прямокутний трикутник, бісектриса прямого кута. Ну, всі розуміють, якщо отут прямий кут, то бісектриса, то 90 поділити навпіл, то по 45 кожний з цих кутів. Бісектриса ділить гіпотенузу на відрізки 30 і 40. Знайти площу.
Ми пам'ятаємо, основна властивість бісектриси. Вона поділяє протилежну сторону на відрізки, які пропорційні до прилеглих сторін. Тобто BC то 30х, а АЦ то 40х. Теорема Піфагора. 30х в другій додати 40х в другій дорівнює 70 в другій. 30 плюс 40, 70 в другій. Що ми з цього маємо? 30 в другій 900 х квадрат плюс 1600 х квадрат дорівнює 4900. Додамо, буде 2500 х квадрат дорівнює 4900. Х квадрат тоді 4900 поділено на 2500. Знаходимо х, не ділимо, поки що одразу знаходимо х. Якщо б це була алгебра, то розв'язків у цього квадратного рівняння їх два. А в геометрії х не може бути від'ємний, тому лише один розв'язок. 75 десятих. Це наш х. Скоротили 7 п'ятих. І знаходимо сторони. АЦ то 40х. 40 помножити на 7 п'ятих. 40 і 5 скорочуються, 8, 1, так? 8, 8 на 7 – 56. Одна сторона. БЦ то 30 помножити на 7 п'ятих. 5 і 30 скорочуємо 6, 6 у 7 – 42. Площу трикутника. Прямокутний трикутник, щоб порахувати його площу, можна використати катети. Одна друга добутку катетів 56 на 42. Скоротили на двічку, тут буде 28, 28 помножити на 42, множимо в стовпчик. 42 на 28. 8 на 2 – 16. 4 на 8 – 32 і плюс 1 – 33. На 2 множимо 4, 8. Додаємо 6, 7, 11. Відповідь Д. Багато задач зустрічаються таких, в яких рахувати нічого не потрібно. Тут лише здоровий глузд потрібний.
Це один із прикладів таких задач. Подивіться. А, Б, С, Д паралелограм, тобто протилежні сторони попарно паралельні. Точка М лежить на стороні АД. Обчисліть відношення площі затушованої частини до площі всього паралелограма. Тобто нас цікавить зафарбована частинка до площі всього. Через точку М проведемо пряму паралельну до АБ. Ну, відповідно, до СД також, бо вони ж паралельні одне одному. Нехай то буде МК. Проведемо МК паралельно АБ. Тоді з цього ми утворили два паралелограма. А, Б, К, М паралелограм, а також М, К, С, Д – це також паралелограм. За означенням. Тепер, якщо подивитися на трикутничок А, Б, М, він дорівнює трикутнику К, М, Б. АБ дорівнює МК, кут Б і кут М, вони внутрішні різносторонні. І так само кут Б в трикутнику КБМ і кут БМА в трикутнику АБМ, внутрішні різносторонні. А ці кути однакові, бо сума всіх кутів 180 градусів, вони нікуди не подінуться, мають бути. А тепер ну тут можна було з самого початку, можна от використати БМ, да, за другою ознакою. Два трикутничка рівні, якщо в них є спільна сторона і рівні кути, які прилеглі до неї кути. Да? Тобто за другою ознакою у нас виходить, що ці трикутники однакові. Так само, абсолютно так само, трикутник МДЦ дорівнює трикутнику СКМ. У рівних трикутників рівні площі. Відповідно, площадь зафарбованої частини дорівнює площі білої частини. Нас питали відношення площі зафарбованої частини, тобто площа трикутника АБМ плюс площа трикутника МДЦ поділити на площу АБЦД.
Ну, дивіться, вони білі трикутники і сірі однакові. Тобто, якщо ну, позначити через х площу сірої частини, то площа всього біла буде така ж сама, і площа всього паралелограма буде вдвічі більше. Тобто відношення буде 1 друга. Відповідь Г. На папері в клітинку зображений трикутник АБЦ. Вважайте, що кожна клітина – квадрат зі стороною 1. Знайти площу трикутника АБЦ. Пригадуємо нашу першу формулу. Площа трикутника – це 1 друга добутку висоти на сторону, до якої вона проведена. По клітиночкам рахуємо. Висота 1, 2, 3. Висота у нас 3. А це 1, 2, 3, 4, 5. Маємо 15 на 2 – 7,5. І така задачка про все взагалі. Установіть відповідність між запитаннями 1-4 та правильною відповіддю на нього по рисунках, на яких наведено інформацію про 5 трикутників. На якому рисунку зображений трикутник, у якого центри вписаного і описаного кіл збігаються? Центри описаного і вписаного кіл збігаються лише у правильного трикутника. От зверніть увагу на перший рисунок. Одна сторона 5, інша 5, і кут між ними 60. Ми сьогодні рахували. Це рівнобедрений трикутник. Оці кути однакові і дорівнюють 120 навпіл, також 60. Тобто рівносторонній трикутник зображений на першому малюнку. Перший малюнок – це буква А. Так, і це забули вже. На якому рисунку зображений трикутник, один із внутрішніх кутів якого 30? В прямокутному трикутнику проти кута в 30 градусів лежить катет, який дорівнює половині гіпотенузи. Тобто рисунок 3, буква В. На якому рисунку зображений трикутник, площа якого 10 сантиметрів квадратних? Ну, рахуємо. Де в нас буде 10? Рахуємо на рисунку 2. Що в нас вийде за площа? Прямокутний трикутник. 1 друга добутку катетів. Ну, вже ми бачимо, що тут не так, але скільки тут буде? 25 навпіл, 12,5. Не так, не підходить. Рахуємо тут.
Тут, щоб порахувати площу, нам ще потрібна якась сторона. Ну, наприклад, ось ця. Або інша, давайте. Щоб порахувати площу, нам потрібна сторона, і сторону ми зможемо знайти за теоремою синусів. Давайте я позначу А, Б, С за теоремою синусів. АБ відноситься до синуса протилеглого кута, так само як АС до синуса протилеглого до неї кута. І так само, як БЦ до синуса А. Ну, давайте порахуємо. У нас тут майже всі кути відомі, лише крім Б. Давайте. Буде 60 плюс 45 – 105, 180 відняти 45 буде 75. Відповідно, АБ 10, АС корень із 2 навпіл, бо синус 45 дорівнює АС, наприклад, на синус 75. І звідси АС 10 на синус 75 поділити на корень із 2, ну і все це помножити на 2. Ми ділимо на дріб. І я одразу тут порахую площу. Тоді площа трикутника АБЦ дорівнює 1 друга АБ на АС і на синус 60 градусів. Але це точно буде не 10. 1 друга АБ 10, АС, оце у нас 20 синусів 75. Його можна порахувати, це таке ірраціональне число, а синус 60 корень із 3 навпіл. Оце точно не дорівнює 10. Оце мені тут цікаво було, тобто то він не підходить. А тепер давайте впевнимося, що останній підходить. За першою формулою площа цього трикутника 1 друга висота, яка 2, помножити на сторону, до якої вона проведена. 3 плюс 7. Двійка, двійка скоротилися, відповідь 10. Тобто це є наша буква Д в третьому завданні. Ну і нарешті, на якому рисунку зображений трикутник, у якого діаметр описаного кола 10 коренів з 2?
У нас тут лишилось два моменти. Давайте рахувати. За теоремою Піфагора, якщо ми тут порахуємо в цьому прямокутному трикутнику, 25 плюс 25 буде 50, корень із 50, тобто 25 помножено на 20, це якраз 5 коренів із 2. Оцей буде діаметр описаного кола, бо в прямокутному трикутнику центр описаного кола – це середина гіпотенузи. Діаметр буде 5 коренів з 2, а не 10. А ось тут теорема синусів, вона має продовження. Оці відношення, вони дорівнюють якраз діаметру описаного кола, тобто два радіуса. І от давайте порахуємо діаметр описаного кола АБ, тобто 10, поділити на синус протилежного кута, на синус 45 градусів. 10 поділити на корінь з 2 на 2. Ми вже рахували, це 20 поділити на корінь з 2, множимо на корінь із 2, 20 коренів із 2 на 2, тобто якраз і виходить 10 коренів із 2. І це наша відповідь. Остання Г. Бажаю успіхів у розв'язанні завдань п'ятого дня.